Ріка не стратила мене, зріс я на тучних водах Тиси, і зараз, щоб держатися на плаву, мені було доста одної здорової руки. Ріка вивергла мене на зарінок, де я зачепився на навислу вільху і, як килава жаба, вицабав на берег. І як сліпій куриці зерня, трафився тут стіг сіна з укритим цератою заголовком. Не знаю, звідки добрав я сили, щоб вискубати собі в сіні яму, заліз у неї і затих, нагріваючи тілом сухе гніздо. Мишка попискувала мені на вухо свою колисанку, але недовго я її чув, сон зломив мене на добру добу. Прочумався перед світа і, боячись гулькнути на людей, сліпма рушив у хащі. Знав, що поголос про втечу війнув селами і на мене вже чигають жандарми. Одне стелилося спасіння – ліс. І я дерся в гущак, обминаючи возові колії і топтані путики, вгадуючи в корчомахах звірині тропи. Що я робитиму в хащі сам, про се я боявся й думати. Пралісні дебри глухли й темніли, очі виїдала сіра ряботина, гнітила спресована тиша і замкненість простору. Вітролом, грубезні колоди, терня й намети гнилого листя перегачували мені хід. Щоб обдурити голод, я пив зі жмені воду і жував бруньки. Вбита рука затерпла, посиніла, я її не чув. Деінколи крізь галуздя вцірялося, як мачуха на діти, бліде сонце. Але й того було доста, аби хоч мало розвіяти мої смурні гадки. Я біг, утікав від страху в страх, від учорашнього дня у безвість. Птиці вривали свист і завмирали, коли я човгав нетрищем, звірі скляними очима косилися з криївок. Я тут був чужий. Далі йти було ніяк. У яму під вивернутим коренем я назгрібав листя і сухої папороті, зарився, як звіря, і в полохливому сні перебув якось ніч. Прохопився я від теплого повіву в лице, розтулив очі і увидів інші очі, як дві великі сливи, а під ними мокра зморщена рийка. Ведмідь. Він скривив морду, як чоловік до плачу, і хрипко заревів. Я зірвався на ноги і перелетів через пень, помагаючи собі здоровою рукою. Страх, як вітер, гнав мене у плечі. Серце гупало десь аж під черевом. Оббігав колоди, перескакував вирви і проточини, пружиною вихапувався з ярків, а ззаду насідало звірине хурчання. Ялиник рідшав, я біг уже просікою і потиличним оком бачив, як на зирці вайлакувато хлипає ведмідь. Худий, облізлий по зимі. Закралася гадка, що він не доганяє мене, а просто жене. Раз у раз спочиває, потираючи лапами голову, ніби й мені дає перевести дух. І от я вже на голій руні. Бігти по всохлій траві псяйці легко. Знаю, що звір не любить відкриту шир. Вітер збиває тут нюх, а очі після голодної зимівки ослабли. Та ведмідь бере вліво, йде навперейми, жене мене на кремінну косу. Добре, думаю я, може, там відіб'юся від нього камінням.